Нині на материку проживає понад чотириста двадцять два мільйони осіб, за даними дві тисячі двадцять третього року, що становить п'ять відсотків населення світу. Його чисельність продовжує швидко збільшуватися. Населення розміщується дуже нерівномірно, що пов'язано з природними умовами і особливостями колонізації материка. Молодь становить сорок відсотків від загальної кількості населення. Майже незаселеними є Амазонська сельва, напівпустелі на півдні, пустеля Атакама. Найбільша густота населення на Атлантичному узбережжі та передгір'ях Анд. Середня густота населення становить двадцять осіб на один кілометр квадратний. Цей показник найнижчий у світі після Австралії.